Дуже важко повірити в те, що смак звичайних котлет можна зробити ще більш глибоким та насиченим, додавши всього лише один секретний інгредієнт. Для фаршу мені знадобиться триста грамів свинини, два невеликих курячих філе, одна невелика цибуля, чотири скибки батона, замочених в молоці.
Єнт.
І всі ці інгредієнти я пропускаю через м'ясорубку. Батон перед тим, як пропускати через м'ясорубку, я віджала від зайвої вологи. І тепер додаємо той інгредієнт, завдяки якому котлети стануть неймовірно смачними з дуже насиченим смаком. І це натертий сир парміджано реджано від Занетті. За смаком солю, перчу, вбиваю одне яйце, вимішую фарш та формую котлети. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло тринадцять котлет. Тепер котлети залишилось тільки запанірувати в сухарях і обсмажити на сковорідці. Котлети краще смажити на середньому вогні, щоб не накривати кришкою. При такому способі приготування паніровка залишиться хрусткою.
Кою.
І як ви бачите на відео, сир з котлет не витікає, а аромат в квартирі стоїть такий, що слинки починають текти навіть у сусідів. Котлети виходять дуже соковитими та смачними. Звісно, що найкраще вони будуть смакувати поки з пилу з жару, але й на другий день вони теж дуже смачні.